Андрій несе посилочки.
Ну.
Але не, не того, що він хоче мені допомогти, а того, що каже, йду, ну подивлюся там на того нового буса. Кажу, та він ще не готовий, наклейки треба обдирати, те ще. Але він хоче подивитися.
Ну.
Ну добре, йди, скажи свої враження.
Ух ти. Ну, це, звісно, прикольно. Добре. Да, тут вже буде прикольно. Люди будуть кайфувати від поїздки. Ось і спальники.
Ну, кондиціонерик диви для людей.
Да, ти що.
Ще одна вибасточка теж, отут, бачите, схована дує знизу, воно, щоб тепленько було.
Да, ти що. То буде комфортно, а сидушки які комфортні.
Ще не дороблено. Ще коврички пошиємо, щоб це його, що було. Як, як в хаті, знаєш, зайшов собі, можеш роззутися.
Комфортно, як вдома.
А? Бачите, нова почта зацінила. Бо ми, бо ми співпрацюємо, бачите, пересилаєте нам посилочки, ми забираємо і їм також привозимо.
Супер.
Так що так.
Так. Обов'язково відправляйте посилочки до нас на нову почту. Місто Дубно, залізниця сорок п'ять, відділення номер три.
Так, а я їх заберу і доставлю вам їх до Польщі.